Вітаю! Ми продовжуємо наш ефір. В студії зараз зі мною мій колега, журналіст Володимир Мамалига, який є, до речі, ветераном Збройних сил України, учасником бойових дій. Пан Володимир, доброго дня. І сьогодні ми поговоримо про ветеранську політику, про яку сьогодні говорять всі.
Вітаю вас.
Про її долугість, недолугість, про те, що треба, потрібно в ній міняти чи не потрібно. А також обговоримо певні питання, які стосуються життя в Черкаській області. Пан Володимир, твоя думка про те, що відбувається в ветеранській політиці, що в ній не так, врешті, що треба міняти?
Обговоримо. Ну, що відбувається в ветеранській політиці, ми бачимо по подіям останніх тижнів на Черкащині. Наприклад, подія, е, трагедія по Корсуню е, показала, е, по суті, відсутність е, ветеранської політики як такої систем, системної в області в нас. Тому що, е, по-перше, довга реакція, дуже, дуже довга реакція обласної е, військової адміністрації. Потім збори, потім походи ветеранів на Черкаси, відсутність інформації, навішування ярликів зразу. Тобто зразу було відомо, що хто вбивця, без рішення суду, без ніяких тут.
Та й взагалі я звернув увагу, що перше інформаційне повідомлення, поширене прес-службою ГУ Н П, стосувалося того, що під час затримання підозрюваного у вбивстві він вчинив опір, в результаті якого було вбито поліцейських і він був ліквідований. От таке формулювання, що стосується людини, яку взагалі підозрювали, як виявилося, в злочині, і, і до сам факт якого, ну, дуже-дуже зараз багато сумнівів.
Ну, ветеранська політика сама по собі мала б передбачати, що люди, які повертаються з війни, які воювали, мали б опікуватися, і ними мали опікуватися особливо, знати їх настрої, знати, що відбувається. Я вам скажу, що в нас ще в обласному центрі і таких найбільших містах, там Умань, Сміла, зокрема Золотоноша, там ще якось ветеранська політика налагоджена. Там знаходяться управління, там знаходяться відповідні ветеранські простори, відповідні фахівці, і вони принаймні бачать активістів, бачать тих людей, які, ну, бажають, щоб їх бачили. Чим далі від обласного центру, тим ситуація стає більш туманною. Тобто люди не можуть отримати компенсацію за дрова, я кажу умовно, вже не говорячи про госпіталізацію, де треба домовлятися в госпіталі, де місця мають бути, обстеження, безкоштовні ліки. Я вже мовчу про компенсацію страховок за машини там, чи, безкож... чи безпроцентні кредити. Тобто, чим далі від обласного центру, тим ситуація стає, ну, така більш е, туманною такою. Тобто,
Ну, а як же ж от влада рапортує, що відкриваються ветеран-хаби? Тобто які приміщення, простори, де ветерани можуть приходити, вирішити свої проблеми. Чи працює це?
ну, дивіться, ветеранські простори відкриваються. Відкриваються певні приміщення, робиться ремонт, е, наймаються люди на роботу. Я вам скажу, що е, до мене особисто за останній тиждень було дві пропозиції е, такого неочікуваних. Дайте нам ветеранів. Е, дайте нам ветеранів.
Тобто простір є, ветеранів немає.
Простір є, а ветерани чогось не йдуть, е, не йдуть.
Чому не йдуть, от твоя думка?
Відсутність комунікації. Тому що, наприклад, якщо по місту...
Чи відсутність реальної допомоги? От в чому проблема?
Я думаю, що в першу чергу це відсутність комунікації. Тобто, якщо ветеран, от йому потрібна, наприклад, юридична допомога. А, але ви, напевно, от особисто, ви стикалися, щоб юридичну допомогу ветеранам е, надавали державні структури? Тобто, чи буде юрист, ветеран хаба судитися за кошти, недоплачені ветераном військовою частиною, чи незаконне його переведення поза штат, наприклад?
Ну, це, можливо, було б краще, якщо б адвокати отримали певні гранти на таку юридичну допомогу, тому що судитися, ходити в суди, або дистанційно брати участь, або готувати судові документи – це доволі складний і довгий процес. І в рамках отримання невеличкої зарплати в ветеран-хабі, ну, це якось фаховому, дійсно грамотному юристу або адвокату, ну, це не цікаво. А, а якщо просто адвокат або юрист допомагає справді ветерану, він допомагає і так, що може, робить безкоштовно. Але ж всі мають розуміти, що і адвокати, і юристи користуються і генераторами для того, щоб працювати над документами. Якось треба працювати, треба підтримати працездатність системи. Ветеран-хаб, перш за все, це був місце, де прийшов ветеран і вирішив будь-яку проблему. На жаль, от я маю інформацію від ветеранів, що це так не працює. Скільки б там селфі не зробили чиновники, не показали б класний ремонт, сучасне приміщення, якісь комп'ютери. Ну, більшості ветеранів це зовсім не потрібно, потрібно інше. Наприклад, та сама трагедія в Корсуні, знову ж про неї. Ветеран Русінов звертався по допомогу в обласний центр. Йому не допомогли, його не почули. В результаті він боровся самотужки, як може, як вміє, і результат ми всі знаємо.
Я вам скажу, і по психологічній допомозі це діє так само. Тобто ми, Центр психології «Сяючий шлях», де я працюю психологом, ми надавали волонтерську допомогу ветеранам з чотирнадцятого року. Тобто і оце повномасштабка ми надавали буквально до завершення двадцять п'ятого року. Ми працювали, співпрацювали якийсь період з Мінветеранами. Наша співпраця виявилася ну, недієвою з боку Мінветеранів, тобто вони не виконали своїх договірних обіцянок. В даний момент в Черкаській області по постанові тринадцять тридцять вісім відсутні психологи, які надають безкоштовну допомогу ветеранам та членам їх родин. Просто відсутні в Черкаській області. І психологи, які є в ветеран-хабах, вони є, вони навчаються, безліч селфі, приїжджають американці, приїжджають німці, їх навчають. Але психолог працює відповідний час, тобто з вісьми до сімнадцяти. Не завжди працюючий ветеран, або його дружина, або його діти мають можливість прийти в робочий час в офіційне приміщення. Тобто є питання довіри, є питання часу, є питання комунікацій. І от таких психологів немає. От телефонує мені нещодавно один високопоставлений чиновник і каже, дай, чи немає у вас випадково психолога, який може поїхати в одну з європейських теплих країн супроводжувати родини ветеранів. Я дав е, анонс е, психологічній спільноті. Бажаючий був один, і то йому треба було вирішити питання з виїздом за кордон. Далі ніхто мені не відповів, на цьому о, так ситуація і зам'ялася. Тобто, я так розумію, що це тема відкрита. Тема відкрита, і відкрита вона, ну, треба з цим щось вирішувати, тому що
Ну, не є ж великим секретом, що, напевне, найбільш потрібна послуга, да, це буде психологічна підтримка ветеранів. В західних країнах, ну, наприклад, в Сполучених Штатах, будь-яка людина, яка виходить з зони бойових дій, вона, дій, вона знаходиться ще, знаходячись в Збройних силах, вона попадає в реабілітаційний центр, де перебуває доволі тривалий час, де спілкується з психологами, психіатрами, лікується, реабілітується, відновлюється після війни, а потім лише дозволяють виходити в місто, спілкуватися з людьми. І це не є великим секретом, що людина, яка брала певну участь в бойових діях, вона потребує допомоги і реабілітації. Треба переналаштувати психічний стан, перш за все. Ну, це у нас взагалі як підход, він не спрацьовує. І тим більше, якщо врахувати, що дехто в окопах фактично на передку провів не один рік. Є такі, що роками не виходили на ротації. І це люди явно з сунутим пріоритетами життєвими, з відбудованими іншими інстинктами виживання, які, стикнувшись з несправедливістю, ну, схопляться за зброю, перш за все. І це в їх світі абсолютно нормально. І це мають розуміти чиновники, які Не завжди адекватно, не завжди, ну, як м'яко кажучи, чесно спілкуються з ветеранами. От, Володимир, давай от обсудимо ту тему, що ветеранів часто використовують для того, щоб отримати земельні ділянки, для того, щоб отримати певні преференції. На них виписують агроземлі і з вимогою передати якомусь агробарончику місцевому. Ну, те, що було в Корсуні.
Ну, ця, ця тема вже вона звучить з чотирнадцятого року. Вона звучить не тільки на Черкащині, вона, і вона
Вона була відпрацьована в дві тисячі чотирнадцятому році. Ділки, які знаходилися в тилу, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли почалося звільнення ветеранів, вони почали е, організовувати спілки. За допомогою цих спілок оптом е, оформлювали землю і передавали її в агрохолдинги або місцевим баронам. І так сформувалися дуже великі земельні банки в руках певних е, визначених осіб. Але це визначені особи. Я не знаю, чесно тобі скажу, жодного ветерана. Якщо є хтось, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням зроблю про вас велику програму, поспілкуюся з вами. Як хто сам обробляє свою ділянку землі, або ветерани, які організувалися в якийсь кооператив, або ну, колгосп, як скажемо, або товку якусь, об'єднали свої землі і спільно ведуть агробізнес. Я таких не знаю. Ветеранів брали, використовували пільгу, певну, певні преференції, оформили землю, і ця земля уходила від них. Хтось отримував за це пайові, ну не пайові, а винагороду за оренду, а хтось взагалі нічого не витримував. Хтось взагалі втратив землю. І таких випадків ну, ну дуже чимало.
є поза межами Черкаської області, знаю випадки, коли виділялася земля на Драгобраті по два гектари, виділялася земля в районі Буковеля, виділялася земля там, де копають бурштин по сьогоднішній день. І ці, да, і по два гектари виділялися, і вони йшли, здавалися іншим кооперативам.
Ну, гарне селянське господарство, от копати бурштин.
На Черкащині ця ситуація відкрита. Ситуація відкрита, таких земель дуже багато. І дуже добре, коли щастить тому ветерану, який здав нормальному, нормальному орендарю, який вчасно сплачує йому, і він отримує за це хоча б кошти. Такі випадки є, часто теж є, але бувають інші.
Ну і конфліктність навколо земель ветеранів, вона дуже часто саме навколо от, е, таких земельних ділянок. Іншого боку, ще є інша схема – це міста, районні міста, обласний центр, коли виділяється земля під індивідуальне будівництво. Також є така пільга, преференція. Я не знаю, яким принципом керувалися ті представники спілок, які приходили на земельну комісію і вирішували, цьому ветерану давати, цьому не давати. І з цим питанням також треба розібратися. І це питання, якому вже десять років. І, вибачте, я знаю неодноразово, коли люди наближені до влади отримали свої земельні ділянки, проходило буквально місяць-два, і вони їх продавали. За дуже скромні іноді кошти, але отримали чиновники, бізнесмени і будувалися на цих земельних ділянках в Соснівці, на березі Дніпра.
І, знаєте, є питання таке до влади, яка, коли їй погано, коли держава в небезпеці, вона звертається до людей, а допоможіть, а підіть, повоюйте, а ми вам земельку дамо, а ми вам пільги. А по факту пільг немає, землі немає, на всіх не вистачить. А зараз, коли мільйони е, у нас зі зброєю в силах оборони, як виконає держава свої зобов'язання по забезпеченню їх всіх землею? Відбере у агрохолдингів? Не вірю. Або е, знесе Південно-Західний район, щоб побудувати там індивідуальне житло, земельні ділянки для ветеранів? Не вірю. Полігона е, в Південно-Західному районі Черкас вже немає, Володимир, ти ж знаєш. Його немає там часів ще Одарича. Він розподілений між забудовниками.
Його нема з часів Волошина. З часів Волошина його немає. Я колись, коли ми виходили в ефір при Одаричі, я згадую його фразу, що коли справа гарно не висвітлена, то вважайте, що її не було. І от зараз я хочу це сказати по ветеранській політиці. Так само, що, от, наприклад, в цьому місяці вступає в дію закон про ветеранське підприємництво. Вступає в дію. Ви скажіть, органи місцевого самоврядування чи обласні військові адміністрації готові до введення цього закону? Чи готові вони фінансувати ветеранські підприємництва? Чи готові вони давати безпроцентні кредити, преференції, давати участь?
Я не бачив цього в міському бюджеті міста Черкаси, чесно тобі кажу.
І в жодному бюджеті, і в державному бюджеті цього нема. Але двадцять шостого нуль другого двадцять шостого року цей закон вступає в дію. Я нещодавно писав знов-таки і на Мінветеранів, і на Нацбанк, де, без, де безпроцентні кредити для ветеранського бізнесу. Мені відповіли вдруге з підписом голови Нацбанку, що кредитування інших всіх людей – це особиста е, справа е, комерційних банків. Тобто Нацбанк сюди не втручається.
На цьому позитивній темі ми зробимо перерву, повернемося з Володимиром в ефір за декілька буквально хвилин. Після перегляду кількох сюжетів ви нас знов побачите в ефірі. Ми продовжимо розмову про ветеран, допомогу ветеранам та про події в Черкасах. Залишайтеся з антеною, не перемикайте свій телевізор. Ми адаптували свою програму на більш короткі блоки для того, щоб ви могли за короткі періоди присутності електроенергії передивитися всі останні новини і наші ефіри. Залишайтеся з антеною, не перемикайте телевізори, будьте на нашому каналі.